Всім привіт! Ви на каналі 22 століття. Ось придбав собі такий насос на АліЕкспрес. Чекав його десь 3 тижні. Потужність його 19 Вт, 800 літрів. Ну і там ще така цифра є 5 метрів. Я думаю, що це 5 метрів у висоту стовпчика. Я так думаю. Хочу вам показати, як я його підключив до системи. От врізав я його в обратку, в зворотню трубу. Світла зараз немає. От така підсвітка світодіодна. Разом підключена з насосом. Взяв, просто обійшов основний циркуляційний насос. От так врізався. Що можу сказати по насосу? Насос, я би сказав, непоганий. Працює десь вже 6 годин. Світла немає вже 6 годин, десь так. Я його вже випробував ще до сього. Потужність нормальна в нього. Я вже його випробував. Спеціально, навіть було, якщо світло, то я його спеціально відключив світло, щоб він працював годин 6-7. Хотів подивитись, чи буде він працювати так довго, чи не буде перегріватись. Але ні, нормально працює. От такий котел Холмова. 65 літрів води в рубашці. 2 метри сюди він подає до хати. Дивіться самі, цей насос може якби проштовхнути воду через весь котел, потім на висоту до 2 метрів. Ну а розвилка в мене в хаті, там просто до самих дальніх радіаторів довжина десь 50 метрів. Там в кінці у хаті стоять два великі радіатори, 2 метри в кожному. По цілому будинку підлога у ванні, підлога обогрівається в кухні, кухня 4 на 5, ванна 3 на 2. На першому етажі у нас є ще одна кухня, там є радіатор 1,30 м, і ще один радіатор 1,60 м, потім дві штуки по 1,30 м і два радіатори вже в кінці хати, будинка. Ну, ці спереді радіатори цей насос проштовхнути воду може, а ті два останні десь проштовхує на 50%. Ну, так, Я би не сказав, що погано. Ну, якби радіатори не прогрівались повністю на 50%, маю на увазі наполовину радіатора. А так верх нормально прогрівається. Ну а ці спереді прогріваються повністю. Так що таким насосом я дуже задоволений. 19 Вт, то рахуйте 100 Вт, то на 5 годин. Акумулятор у мене 100 Ампер годин, то рахуйте 2 сутки, ну десь так, приблизно до 2 суток він може безперебійно працювати. Ну, але світло виключають якби по чергах, то я акумулятор вже не заряджав десь 3 дня. Повністю акумулятору не даю розрядитись. Цей насос працює від 6 вольт до 24 вольти. Зараз світла немає, ці радіатори гріють. Якщо б була потужність в нього десь 30 Вт, 35, то я думаю, цей би насос ту воду проштовхнув. Все працює. Ставте собі такі. Насос недорогий, 370 гривень. Як я вже казав, з АліЕкспрес прийшов десь 3 тижні. Кому відео сподобалось, підписуємося на канал. До побачення, всім мирного неба.